Ребята, ти подивився, що це? А от ті великі смітники. Ну, що касається...
А то хто їх заповнює, ті смітники?
Е, це... Юрист, юрист. Ще один. У вас є договір, ви уклали договір? На прибирання. Саме на прибирання. Чи самі прибираєте?
Сейчас, сейчас. Нет, сами мы не убираем.
Значить, у вас договір. Значить, будь ласка, хай надасть, покаже, який договір. Хоча це ваша внутрішня справа. Хто буде прибирати? Головне, щоб було чисто.
Вот она попросила, чтобы вы...
Я сам добре розберуся.
Да, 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 происходит.
Так, це у вас договір про надання послуг. двадцять четверте до сімнадцяте.
Она сказала, там копия оригинала, все.
Угу. Так, вартість послуг, виконавець має стати, да, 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 включає. Бере на себе зобов'язання щодо таких прибирання територій, очищення від урн, косовиця трави. Від двадцять четвертого квітня ще, да, уклали договір? Вивіз, вивіз сміття туди, до контейнер, прибирання і покос трави.
Вот Южтранс, пожалуйста.
А ну да.
Вот это Юж...
Зараз я подивлюсь. двадцять першого травня вісімнадцятого року.
Южтранс, да.
Все, питання знімається. Влада, все. Все, будь ласка, працюйте. Да, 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 все добре, да. Все, договір є на вивоз.
Угу.
От число двадцять перше травня, ви бачите. Як він виконується, ви на, зверху бачили. Ви не маєте права працювати тут без техогляду.
Это у меня получается договор про надання послуг. То есть они прибирают, они косят траву, они...
Читаємо. Е, прибирання території від паркового сміття при сильному засміченні щоденно тисяча шістсот квадратних метрів. Більше півтора кілометра, оце виходить все це, повинні прибирати. Очищення урн від сміття щоденно. Так, давайте так. Я контролюю прибирання. Якщо я бачу, що прибрано, питань немає. Навіть якщо екосервіс не виконує свої обов'язки, в мене немає претензій до екосервісу.
А, да, ну у меня оригинал был.
Взагалі. Тому що Підприємець несе відповідальність за прибирання на своїй території повністю, не екосервіс. Їхні правові відносини, це їхнє внутрішнє.
Там единственное, что я открыто Денис пишет, там по уровню.
Мене це, ну, якби не касається, розумієте, кон- контролюючого органу.
Тут е, скільки раз прибирають? Один-два рази в день.
Ну, бывает, вообще не прибирают.
Хотели посмотреть договор на вывоз мусора.
Есть, я лично делал.
Ну, надо показать, Южтранс.
Девять.
Свіже.
Четвертого. Да, есть заключенный договор. Суханов, Друмов, Константин.
Десять.
Так, у нас э, павильоны семьдесят, семьдесят два, семьдесят три, семьдесят четыре.
Два семьдесят три. Вот здесь же на первый раз, два, три, до последнего.
До последнего, да.
Да.
То есть по четыре есть.
Це другий хто, це що?
Це екосервіс.
Це мене...
Надо сделать копию, чтобы там было.
Тут чисто, бачите, тут вивезли. Це тут теж договора всі заключені з Заплатили. Це Андрій чітко сказав. Мені була поставлена задача перечистити тут. Там є стоянка платна. Чому ці машини? Що це? Підприємців? Ну, можливо, цих підприємців. Ну, це треба виясняти. Ну, якщо відпочиваючих, то... Бо підприємці є, мають пропуски. Там не було. Тому що вони заключають договори, я вже говорив, це їхнє право.
Ну, якщо цю територію ще ніхто не зайняв, тобто її не орендував, то її має прибрати.
Орендатори є, не орендатори є власник.
По мусору копии есть. Но почему же мы платим за вывоз мусора и требуете присутность со всех сторон, а контейнера мусорные нам так и не поставили?
А куда ж вы мусор выносите?
Вот вопрос, вот хороший вопрос.
И там с острова, с
А что ж вы не задавали этот вопрос?
Мусора не, мусор, мы несем мусор, да, за, ну, да, метров двести.
острова, с острова выходят женщины и кричат, что мы несем.
Ну там вот контейнера стоят.
Ночью по вот этому всему, да.
Да, да, да. А с, с острова выходят
Там же стоят контейнера.
А с острова кричат, это наши контейнеры.
и кричат, это наши, мы платим. Я говорю, у меня есть проплата, я могу...
Но у вас же есть договор, вы же заключили.
Да, да.
Договора есть в наличии, а вы же видите сами, что люди жалуются на что? Что им не оказывают в полном объеме те услуги, за которые они оплатили денежные средства.
Але на підставах яких?
М, Ашота Владимирович вопрос.
А що там Владимирович? Так это ж не его территория, это территория пляжа.
Сказали все вопросы к нему.
А почему к нему? Як вам, ви, ви тут ведете діяльність підприємську, а не Ашот Владимирович, як його звати, Миколаївич?
Ну, давайте у него спросим.
Ну, а чого в нього? Чого не в того другого якогось? Це не його територія, розумієте? Ну, хлопці, у вас є якісь документи на ведення підприємської діяльності? Чому ви тут працюєте?
О, Ашота Владимирович, я же вам сказал.
Тут не Ашот Владимирович, ви працюєте, я до вас підійшов. Тут не Ашот Владимирович, тут ви працюєте. Є якісь документи? Немає. Все, будь ласка, збираємося, складаємося.
А как вы заехали сюда?
Это не моя машина.
А чья машина? А вот.
Ну, он же не вечно стоит.
Ну, ну, понятно.
Буду снимать.
Э, рыбаки вон выгружают лодки.
Угу.
Там специально есть оборудована для этого площадка, есть ответственное лицо, которое за это отвечает. Выгружают рыбаки, видно, подъехали. Здесь можно приехать, там разгрузиться. Вот это? Вот это.
Юп, юп. Тихо, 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 тихо. Купаться, да?
Підприємці, які ведуть підприємську діяльність, забезпечити порядок на берегу, тобто не допускати транспортні засоби туди. Мають право заїхати тільки рибаки. Це місце для рибаків відведено спеціально. От, і якщо там кілька машин є, то це тільки рибаки. Відпочиваючих там не буде, пообіцяли нас, що будуть контролювати.
Нет, рыбаки заехали, лодки выкинули, машина на выход.
Так, викинули, да? Ну, підійдіть сюди, будь ласка, розкажіть.
Да.
Вы потом закрываете, да?
Да, включай шлагбаум.
Ви контролюєте ці всі питання, так?
Совершенно верно, круглосуточно.
Тобто посторонніх там немає, ви обіцяєте, протягом літа не буде.
Нет, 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 нет.
Ну все, тоді добре, да.
Вы сами видите.
Договор на укладення у вас є водообміну?
Это все вот самое.
Ну, може подивитися.
Хозяин. У меня их лично нет. У меня за территорию семьдесят.
Повинна бути ємкость якась, або забетоновано було. Тобто виходу не повинно бути звідти. Ніякого. Пост. Ще сміття нема, ще рано. Сміття. Дивіться. Да, десь тут, я не знаю.
Вы душевым идет вода ваша.
Зливу стічних вод.
Да, да.
От це те же саме, зараз побачите.
Душевая с ума. Да, идет. И душевая, и шланг, вообще.
Ага, ясно.
А кто ж воду, Жень, открыть тут камеру, посмотри, кто там открыл гребенку, кто открыл?
Ну, сейчас мы отправим гребенку, посмотрим.
Там же говорили, что вода перекрыта на душевые. Это в этом, в самой камере, там отдельная задвижка на душевые.
Я знаю, я знаю. Гребенки, да. Или воду, значит, вода
Добрый день.
Я тебе говорю, по-другому как никак не может быть здесь воды.
вот эта она и есть. Да.
Я же говорю, через душевую подключились они.
Потому что Лена говорит, команды не было открывать гребенку, поэтому кто-то ее самовольно открыл.
Я еще удивилась, что а, так если подключили гребенку души, душевые тоже должны работать тогда.
Конечно.
Подойти рукой, там же там это, сенсор стоял же.
Сенсор.
Да там сенсор, там выломали кран, я смотрю.
И вода сразу бежала.
А, акт не...
И
А?
Ну, земляний таке.
кранчики эти должны были, фонтанчики
Кто выломал?
Головне по
А
работать тогда.
факту.
там гребенку.
Гонтарь подключили.
Да, я же говорю, я сейчас подойду, посмотрю, включено ли.
Так охранник пусть он идет, наберет, и он даст данные в телефонном режиме.
А там є ще там.
Это охранник просто.
Кардиковочний хто?
Ну,
Так, представитель Зоя Николаевна, вас?
Ну, могли сбить просто замок и подцепить свой кто-то. Ну, это не наш замок был, это предпринимателя замок был, он цеплял его на колодец этот.
Ю К П.
Ю К П.
В кавичках муніципальна варта.
Муниципальная варта.
Короленко Микола Яковлевич. М Я.
Представитель, это представитель будет у нас этот человек.
У него паспорт привязки.
А ну-ка.
так, ты пишешь что контролером. Ну, во-первых, мы, то, что врезка у нас, подключение самовольное до наших центральных сетей.
Самостоятельная.
Якщо воно везе продукти, тоді питань немає. А, ну, а, ну може продукти просто везе, тоді їх не пускають. Хлопці, тут не можна, ви знаєте. Жарити, шмалити тако собі. Пляжна паркова зона, рекреаційна територія заборонена. Хто вам дав дозвіл розміщувати?
Скажімо так, ми заїжджали на територію цього парку, або як його ще можна назвати, за територію в'їзду ми заплатили, але за умови, що нельзя самому там щось жарити, щось пекти, готовити, нам ніхто нічого не казав. Контрольована зона, але це, ви розумієте, не кожен зможе зрозуміти, що це має на увазі.
Давай увидим.
О, нас кино сняли.
Всем привет.
Пляжа стоять. Чого вони не тут стоять, а там? Ви їх запустили, взяли з них кошти?
Мы сюда, которые заезжают, они заезжают, мы им показываем, гости.
Так.
Туда заезжают частные предприниматели и тот, кто идет под выгрузку.
Ні, не путайте. Частні підприємателі, вони собі аж на берег заїжджають, у них є доступ, у вас є список.
Ну, я понимаю, мы людям, мы людям, мы людям говорим, куда парковаться.
А там рядочок. Так паркуватися мало говорити, їх треба проконтролювати. Ви їх не контролюєте, вони виїждж- проїжджають мимо,
Ну, я не могу один контролировать тоже там все вот это.
тобто ви не справляєтесь один.
Ну, один нет, конечно, куда я один справлюсь.
Ну, зрозуміло. Добре.
Выделить э,
То це можна, в принципі, назвати і не спеціальною якоюсь перевіркою, сьогоднішньою там чи е, <clears throat> періодичною. Це щоденний моніторинг. Муніципальна варта кожен день з початку сезону, спочатку з першого червня і навіть до першого червня, від, до початку відкриття пляжно-паркового сезону, моніторила весь берег, скажімо так, роботу підприємців, законність відкриття підприємницької діяльності, тобто законність відкриття мафів, чи є в них перевірку, чи є в них всі укладені договори. Все це перевірялось кожен день. На сьогоднішній день ми, ви бачили, разом з вами ходили, перевірили деякі є порушення, скажімо так. Загалом невеликі порушення, скажімо так. Не виставлена своєчасно урна, а, а яка є, в принципі, в них є, але вона лежить зовсім в другому місці. Що стосується договорів на вивоз побутового сміття, ви самі бачили, що всіх підприємців є. Ми перевіряли їх всіх підряд, виборочно. Тобто проблем з укладенням договорів немає. Нас, як контрольну організацію, контролюючий орган, не цікавить їхнє укладання договорів на прибирання. Це їхнє право вибору тої чи іншої організації щодо прибирання сміття. Вони повинні самі прибирати це сміття кругом свого, своєї торгової точки, скажімо так, і нести відповідальність за своєчасне прибирання і порядок на тому. Тому посилатися на те, що не виконуються умови договору, це якби є непідставний з їхньої сторони.
Я поставил для себя приоритетную задачу заплатить. Я оплатил уже все, на весь сезон причем. Даже не на весь сезон, а на весь э, год.
Задачу я свою выполнил.
С пляжно-парковой зоны мусор вывози- вывозится ежедневно, семь дней в неделю. Два раза в день, утром и вечер, не вечером, а во второй половине дня. Пол второго, два, как по времени получится.
Где находятся эти точки?
Находится за Миллениумом внизу, находится возле централь-, на центральном въезде и находится возле Красной Шапочки, между Красной Шапочкой и предпринимателем Тросян Олег Иванович.
Всі підприємці заключили договор?
Нет, еще не все. Еще не, пять человек, которые еще не заключили договор. Надеемся, что они придут и заключат договора, и будет все нормально. Пока что ждем. Мы просили прийти к нам в гости, так что надеемся, что они придут к нам в гости. Сколько лет работаем, и прош-, по прошлому году стопроцентно было заключено договор, сто процентов была оплата. Так что надеемся, что в этом году также будет. Будет без всяких санкций, и все будет оплачено и заключено.